Привіт! Сьогодні з вами приготуємо надзвичайно смачний, корисний домашній майонез, який вийде, повірте мені, у кожного за моїм рецептом. Беремо чашу блендера, віб'ємо одне яйце. До одного яйця ми додамо одну чайну ложку солі, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки оцету або лимонного соку можна додати, та пів чайної ложки або чайну ложку гірчиці. Це за вашим бажанням. Та додамо двісті п'ятдесят грам олії. Можна соняшникової, можна оливкової, за вашим бажанням. Занурюємо блендер на дно і включаємо, вмикаємо його і починаємо збивати. Тримаємо його на дні, ну, секунд десять, і після того ми вже побачимо, як наш майонез починає збиватися. І потім починаємо піднімати блендер. І ось така, такий гарний майонез у нас вже виходить. Для кольору можна додати пів чайної ложечки куркуми, і буде дуже гарний жовтий колір. Ось такий неймовірно гарно, гарний, смачний майонез у нас вийшов. Всім раджу приготувати, тому що це дуже швидко і корисно. До нових зустрічей!